Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скандинавські наволочки. Вона виготовлена з високоякісної замші в клітинку. Наволочка м'яка, міцна та подарує розкішне відчуття. Сучасний та простий дизайн ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу чистій та мінімалістичній естетиці. Вона універсальна та може використовуватися на подушці будь-якого стандартного розміру. Наволочка має приховану блискавку, яка дозволяє легко вставляти та знімати подушку, що робить її зручною для чищення та догляду. Високоякісний матеріал, елегантний дизайн та простота у використанні роблять її ідеальним вибором для тих, хто хоче створити комфортний та стильний житловий простір.